Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо неймовірні вафлі та оладки з гарбузово-яблучного тіста. Всі інгредієнти знайдете внизу під відео. Спочатку гарбуз нарізаємо невеликими шматочками, ставимо кастрюлю на плиту і чекаємо, коли закипить. Варимо гарбуз приблизно 30 хвилин. Тим часом очищуємо яблука від шкіри та серцевини і розрізаємо. Зварений гарбуз разом з яблуками перебиваємо блендером до стану пюре. Пюрешка вийшла як в дитинстві, дуже смачна. А зараз зробимо тісто. Воно в нас буде однакове і на вафлі, і на оладки. Беремо рисове борошно, щоб вафлі були хрусткіші, розбиваємо до нього 2 курячі яйця і замішуємо. Додаємо спеції. Це в нас цукор, розпушувач, імбир, кориця і дрібка молотого мускатного горіху. Засипаємо, перемішуємо і водночас вливаємо пів склянки молока. Ну і нарешті гарбузово-яблучне пюре. Подивіться, який насичений колір тіста виходить. І повірте, воно таке саме ароматне. Тісто наше готове. Розігріваємо наш вафельний пристрій, трохи змащуємо олією обидві поверхні, бо так було написано в інструкції, і викладаємо ложку тіста. Закриваємо на хвилинку. Перший млинець вийшов гарний, тому вже наступний ми знімаємо з ось таким гаджетом. Одразу загортаємо вафлю в ріжок, всередину якого ви зможете додати улюблений крем, шоколад або варення.
Але для тих, в кого нема вафельниці, ми пропонуємо другий варіант. На змащену олією пательню викладаємо те саме тісто по одній столовій ложці і обсмажуємо з обох сторін. Я в процесі вже встиг скуштувати і вафлю, і оладку, і хочу вам сказати, що ви можете додати більше цукру до тіста, але якщо куштувати їх з солодким кремом та варенням, то вони ідеальні. Тому чекаємо на ваші коментарі, вподобайки і підписки. Всім смачного!